Зимові пригоди, казкові сніжинки, таємні історії біля ялинки. Нам віхола казку чарівну складає, історії добрі розповідає. Сьогодні я розкажу вам казку Ольги Золочевської "Ведмежа і Новий рік". Маленьке ведмежа зустрічало свою першу зиму. Мама розповіла йому, що цієї пори всі ведмеді лягають спати. А хіба взимку не трапляється нічого цікавого? Запитало ведмежа. Взимку падає сніг. Він білий і холодний, а ще наступає Новий рік. У хатах стоять ялинки, а під ними подарунки для малечі. Але я теж хочу побачити сніг. І, і дуже хочу подарунок, пхинькнула ведмежа. Ти його обов'язково отримаєш навесні, коли прокинешся. Ведмежа вважало, що це дуже несправедливо, і вирішило вдати, ніби заснуло. А насправді дочекатися снігу, свята і подарунків. Але довго прикидатися неможливо. Ведмежа лежало, лежало у своєму ліжечку та й заснуло. І побачило дивний сон. Застугоніло в комині, щось тріснуло, зарипіли вхідні двері і з'явився дідусь. Ох, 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 сказав він. Усі сплять, а мені казали, що тут на мене дуже чекають. Ну, що ж, подарунок я все одно залишу. І дідусь поклав під ялинку пакунок.
Ведмежа дуже хотіло подякувати, але не змогло вимовити ні слова. А навесні воно прокинулося й одразу запитало: "А де ж мій подарунок?" Пакунок, перев'язаний червоною стрічкою, був на місці, а в ньому велика прозора куля. Ведмежа схопило кулю. Вона сколихнулася і всередині закружляло щось біле й пухнасте, ніби дрібне пір'ячко. Та це ж сніг! Зраділа ведмежа. Я таки його бачу. Дякую, зимонько. У білому вбранні зелені ялини. Під сніг, як під ковдру, сховались рослини, щоб їх не дістали морози суворі, щоб взимку заснути і бачити зорі.